Міської військової адміністрації Олександра Стрюка. Олександре, вітаю вас. Ну, да, у нас проблема в тому, що більше, більша частина території Луганщини є окупованою, але точаться бої, зокрема на Лимансько-Кремінському напрямку. Давайте поговоримо про те, що вам відомо. Ну, давайте почнемо про ситуацію саме з міста Сєвєродонецьк. Окуповане, напівзнищене, але окупанти там намагаються вже і вибори анонсували, які вони хочуть проводити восени цього року. Що вам відомо? Яка ситуація зараз? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, ситуація доведена до абсурда. В окупованому Сєвєродонецьку відкрили там осередок нової сформованої партії. Наші люди чи щось там на кшталт того, з Луганська при, привезли нібито очільника, вибрали місцевий осередок. До речі, досить одіозну лічність, особистість в місті Сєвєродонецьку, який там розграбовував, розтаскував приватні спортивні зали, а зараз очолив такий політичний рух у місті. Насправді це досить виглядає кумедно, оскільки ну, більш свідома частина населення розуміє, що це все е, показуха, е, але втім е, робиться картинка, робиться вигляд тому, що, того, що щось організовується. І, на жаль, е, ну, виглядає так, нібито окупаційна влада там чимось займається. Хоча, чому, на жаль, е, фактично це і було зрозуміло, що будуть намагатись сфабрикувати все, що тільки можливо.
Ну, а взагалі, от як якщо казати про життя пересічних людей в Сєвєродонецьку, вже другий рік місто в окупації, десь другий, так? Що зараз відбувається стосовно просто елементарних якихось елементарних послуг? Що, що там є, чого нема? Чи є вода, чи є світло, чи є інтернет? Як люди виживають?
Ну, наразі зі зв'язком та інтернетом дуже великі проблеми. Для того, щоб зв'язатись з великою землею Україною, необхідно виїжджати до сусідніх регіонів або там ловлять в двох-трьох місцях по місту на дахах, але орки в курсі про це і людей ганяють, за людьми стежать, щоб цього не відбувалось. Докорінна ситуація не змінилась. По факту постачання там електрики, води по годинах, зрозуміло, каналізацію ніхто не займався, так вона і не працює. Дератизацію ніхто не проводив, тому місто потерпає від гризунів і інших наслідків антисанітарії.
Наведено лад там на одній-двох вулицях у місті. Я маю на увазі зовнішній лад. Інше залишається в такій же розрусі та розбитому стані, як і було. Ну, фактично, місто використовується як така проміжна база тилова, яку займають військові, переселяють тоді колаборантів, яких вивезли з Кремінної та Рубіжного. Ну, таким чином місто виживає.
До речі, я чув, що очільник так званого угруповання Л Н Р, Пасічник, він погрожував чи обіцяв у інтерв'ю російським медіа, що ніби хочуть вони відновити завод «Азот». Це, так би мовити, місто, міс, місто, головне, головне підприємство в місті. Щось відомо про такі намагання?
Да, це містоутворююче підприємство. Дійсно, Азот – це містоутворююче підприємство, але разом з тим такі заяви лунали ще в серпні минулого року. За цей період з заводу, який постраждав під час захоплення міста та його оборони, фактично вирізали все найбільш цінне та вивезли. Тому розповідь про відновлення міста – це не більш того, як фейк, оскільки ну, тими силами і тими засобами, які є на теперішній час, і тими фахівцями, які залишились в місті, оскільки з міста більша частина населення евакуювалась, ну, фактично неможливо. Ну і до того ж, я повторюся, з завода вирізали і вивезли ще влітку минулого року все найбільш цінне і, і та навіть і просто металолом. Вивезли майже все. Тому про яке відновлення може йти мова, ну, не досить зрозуміло.
Ну, обіцяти, обіцяти завжди легше, ніж дійсно щось реально робити, тим більше, якщо ти якийсь колаборант і сидиш в Луганську. Дуже дякуємо. Це був Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової, військової адміністрації.